Петро Черник, військовий експерт, полковник, долучається до нашого ефіру. Пане Петре, вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава. Говорячи про Тауруси, а ми можемо, чи знаєте ви, точніше, приблизну кількість, скільки в Німеччині є цих ракет і скільки вони можуть виготовляти в рік?
Німці декларують, що у них усього на озброєнні є трошки більше, ніж сто двадцять ракет, тому я не маю оптимізму, що якщо ці ракети і з'являться, то це буде максимум десяток, ну два, ну не більше. Тому що є таке правило, що спочатку озброюй себе, а потім передавай комусь іншому. Чи це дуже хороша і якісна ракета? Однозначно. З допомогою цієї ракети ми точно могли би упідводнити, скажімо, Кримський міст. Але знову ж таки, на хід війни, на перебіг війни така кількість ракет не вплине. По-справжньому вплине тільки балістика. Про Ем Джі Ем сто сорок Атакамс не говорив лінивий. О, якби так ракет тисячу цього класу ми отримали, от тоді дійсно були б дуже серйозні зміни на лінії боєзіткнення.
А кількість виробництва, чи є така інформація в загальному доступі?
Десятки. Наразі, наразі, наразі це десятки на рік. Вони ще не перезапустили свою економіку воєнну у такому режимі, щоб, щоб це були сотні.
Тоді ще одне уточнення. Я не вперше чую, що Тауруси можуть ефективно знищувати мости, зокрема і Керченський міст. А скільки ракет, теоретично, звісно ж, потрібно для того, щоб дійсно унеможливити на довгий час використання росіянами цієї будови?
Загалом міст дуже довгий, якщо мені пам'ять не зраджує, десь у межах вісімнадцяти кілометрів. От нам треба провалити хоча б кілька сотень і взяти їх під вогневий контроль. Не просто завалити сам міст, а ще й під вогневий контроль. Чому? Щоб не могли ремонтувати. То одномоментний залп, ну, має складати не менше тридцяти-сорока ракет, а то і далеко за п'ятдесят. Чому? Тому що це все має завалитися, а потім постійно треба підбивати все те, що буде пробувати ремонтувати цей міст. Це також дуже важливе завдання, а це вже робота на місяці. Ну то, щоб мати такий боєкомплект, ну це сотня мінімум.
Дякуємо вам за це пояснення, за конкретні цифри, пане Петре. А тепер давайте перейдемо до того, що сказали наші партнери Сполучені Штати Америки. Вони заявили, що пріоритетом залишається зробити Україну самодостатньою в плані виготовлення зброї. І от в яких видах зброї у нас найбільше можливостей? З політологом Володимиром Фесенком ми нагадали про те, що артилерійські снаряди виготовляємо, але порох – це теж проблема. Нам треба виробляти, зокрема, і його. І якщо говоримо про те, що Росія через Туреччину, через Казахстан закупає і приціли для снайперів, ви про це теж говорили, закупає і системи відстеження безпілотників, наші реальні можливості, вони які?
У нас, направду, дуже потужний бронекомплекс. От хо- хороші сучасні танки Т вісімдесят чотири Б М «Оплот» ми можемо виробляти у достатній кількості. У нас дуже непогані напрацювання у частині, що стосується бронетранспортерів на колісній е, основі. У нас дуже непогано пішов процес у частині, що стосується артилерії, уже під натівський ста п'ятдесятип'ятиміліметровий снаряд, а також дуже хороші перспективи у частині, що стосується безпілотних систем. Направду, проблемою залишається авіація, але я палкий прихильник того, що ці еф шістнадцять, які ми рано чи пізно отримують, мають і надалі набувати розвитку, а з часом переходити і на багато сучасні літаки, скажімо, еф тридцять п'ять. Нагадаю, що до початку цієї війни, ще у дві тисячі чотирнадцятому році, Україна входила у десятку експортерів зброї у світі. Це дуже хороший показник. І оці всі напрямки обов'язково треба розвиватися, і дам хороший посил, що все рухається у правильному напрямку. Тільки важливо не деталізувати, бо противник проаналізує кожне наше слово. Підтримую повністю загальну стратегію, що маємо опиратися самі на себе. До сімдесяти відсотків цієї зброї рано чи пізно маємо виробляти самостійно у глибокій кооперації із західними країнами, в першу чергу з такими корпораціями, як Rheinmetall, англійська B A E Systems, і, звичайно, якнайкраще треба інтегровуватися і найглибше в американський воєнно-промисловий комплекс.
Давайте тему танків продовжимо, але танків противника і втрат противника.
Пане Петре, а, а, да, а от, а,
Не деталізуємо своє, але деталізуємо те, про що повідомляє наше оборонне відомство України у Твіттер. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року в Україні знищено понад шість тисяч російських танків. Якщо вишикувати всі ці танки, то вийде сорокадвохкілометрова лінія до пекла. Цей результат, будь ласка, прокоментуйте, і скільки ще кілометрів до пекла м, лишається нашим Збройним силам України, якщо вилаштовувати підбиті російські танки?
Безпрецедентне явище з часів Другої світової війни в частині нищення танків. Нагадаю, що на початок цієї війни Росія на марші мала, тобто штатних у війську, три тисячі чотириста танків. Тобто ми стовідсотково винищили її штатний довоєнний потенціал, і от уже практично на сто відсотків підняли ще раз цей показник. Разом з тим, треба сказати, що Радянський Союз, маючи шість потужних танкових заводів, зумів виробити неймовірно велетенську кількість саме цього класу машин. Відкриті джерела стверджують, що на момент агресії в них було від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч запасів бронетехніки, а є навіть думки, що і до всіх двадцяти тисяч. Дійсно, залишився тільки один завод, Уралвагонзавод, який може робити з нуля максимум двадцять-двадцять п'ять танків всього одного класу, Т дев'яносто, скажімо, найбільш масова машина Т сімдесят два, їм будувати вже неможливо. Усі виробничі потужності деградували ще у середині дев'яностих років, але отаку саму лінієчку сорок два кілометри ще точно мають. Тобто, якщо навіть за принципом канібалізму беруть дві-три машини і роблять одну, тобто ремонтують і доправляють до бою, ну то ще твердих п'ять-шість тисяч мають точно. І це серйозна сила, котру не можна проігнорувати. Ми насміхаємося на Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, а дарма, там доволі серйозна гармата, яка працює в режимі артилерії аж до п'ятнадцяти кілометрів. І це все треба буде перетворювати в брухт.
Пане Петре, наступного разу будемо говорити про те, де саме ви плюс-мінус думаєте, можна будувати наші танки, але це буде наступного разу. Дякуємо, що ще разу виходите на запрошення наше в ефір. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був на прямому зв'язку.